Про вдячність своєму роду. Да, знаєте, ви не знаєте, він все одно у вас є. Є ваші пращури, завдяки яким ви є в цьому світі. І буквально на днях почула історію Хіросіми, да, коли в 45-му році скинули на Хіросіму ядерну бомбу. Про наслідки страшно говорити. І історія про дерева. І через деякий час вони відновилися. Вони почали зеленіти, і це було диво. Чому вони вижили? А вижили вони тільки завдяки своєму корінню. Була потужна корнева система, і завдяки цьому пішло відновлення. Коли ми не відчуваємо фундамент під ногами, у нас, значить, втрачений зв'язок з нашою родовою системою. В першу чергу з батьками, а потім вже і далі. Десь, можливо, ви знецінюєте, думаєте, що там батьки були не такі, вони там мало дали. А ні, повірте, а вони були найкращі у вашій родовій системі, найсильніше коріння. І ви можете з неї взяти найцінніший досвід.